А що, не можна?
Не можна фотографувати.
Чого?
Хто вам дозволяв знімати?
Ж- журналіст, інтернет-видання БУГ.
Ну і що таке?
Ну і що, нельзя?
Покажи свої документи.
Не покажу, а ти хто такий? А ти хто такий?
Я хто такий? Я можу показати свої документи.
Ну показуй.
Я покажу свої документи зараз.
Показуй.
Я покажу зараз свої документи. Що ви тут робите?
Показуй. Ну показуй документи свої.
Я покажу свої документи.
Прізвище.
Видно?
Хто це? Ну, прізвище, скажи.
Видно? Покажи документи свої.
Прізвище.
Покажи документи свої. Шановний.
Андрій Медина, інтернет-видання БУГ.
Що, що ви відповідаєте? Що ви тут фотографуєте?
Знімаємо репортаж про вас завод.
Ну, то знімайте десь. Вам хтось дозволяв знімати? Вам хтось дозволяв знімати?
А хто має мені дозволяти знімати? Так, назвіться ваше прізвище.
Що? Що ви тут робите?
Я знімаю.
Знімаєте, отам знімайте собі десь там. Що ви знімаєте тут, я не поняв.
Ваше прізвище. Хто ви такі?
Що ви тут знімаєте?
Ви забороняєте кримінальну відповідальність, ви сядете в тюрму.
Яка кримінальна відповідальність? Я сяду в тюрму.
Да.
Ви дивіться, що ви не сяду в тюрму.
Давайте визиваємо міліцію.
Визивайте міліцію. Визивайте вже. Визивайте вже міліцію.
Думаєте, вам це можна? Що?
А я що вам такого робив? Що ви знімаєте мене без мого дозволу?
Я завод знімаю. Я знімаю завод.
А що ви його знімаєте? Хто вам дозволяє його знімати?
А ви мені перешкоджаєте знімати завод.
А що, а що, що ви мого дозволяв знімати?
Ви що, знущаєтесь чи що? Ви забороняєте мені знімати, розумієте? Є свідок.
Ну що ви мене знімаєте без мого дозволу? Що ви знімаєте мене?
Відійдіть, ви забороняєте.
Що ви знімаєте мене без мого дозволу?
Я роблю репортаж про завод, відійдіть.
Який ви репортаж робите без мого дозволу?
Про Кроноспан.
Зйомки, блядь, заборонені нахуй.
Ти що?
Зв'яжись з характером, блядь. Брав нахуй камеру уїбав.
Дзвони в міліцію бігом.
Дзвоню в міліцію.
Давай.
Забери нахуй ту камеру в нього, блядь.
Та не буде камер, потім зараз буде проблема зараз буде. Зараз ми тут його самі зараз будемо воювати.
Ну,
Діятелі, блядь. Які, сука, козлів, блядь, блядь, і держава страждає, нахуй. Съемщики, блядь.
Зараз ми теж подзвонимо. Ви друзі, ну подійдіть на сюди це воно. Тут репортер якийсь тут знімає, щось ходить. Репортер тут є, знімає, щось ходить.
не чіпайте мене.
Все, давай, виїжджай звідси нахер. Виїжджай звідси.
Алло. Е, Кроноспан, задня сторона біля Б Р В. Все, чекаю наряд.
Давайте сюди, бо буде наряд зараз.